Друзі, страшна новина. Учора Ізраїль атакував е, союзника Рашки Іран. Одна ядерна держава атакувала майже ядерну державу іншу Іран. Для нас, е, переконаний, є і позитивний момент в цьому. Іран на якийсь час забуде про підтримку і постачання шахедами Рашку. І негативний момент у... полягає у тому, що увага світової громадськості потроху переключатиметься на Ізраїль. В зв'язку з цим пригадав е, страшну історію про те, що мій незабутній друг і однокурсник Сережа Бурділяк, який був послом України в Ісламській Республіці Іран, перед смертю часто заявляв трагічною кончиною своєю, що його отравила Рашка під час його перебування на посту в Ірані. Це може підтвердити і його прекрасна дружина Ірина Бурділяк, колишня знаменита телеведуча, а нині успішна громадська діячка.